Заслужений працівник культури України Валентин Васяк зараз живе у Києві. З Херсона чоловік разом з дружиною виїхав через постійні обстріли міста російськими військовими. У столиці хореограф продовжив працювати над новими проєктами.
Зараз, бачите, от мене запросили ще на цей проєкт, який нашого театру імені Куліша Херсонського разом з академічним театром на Подолі «Колесо». Цей проєкт вистави, який, яка була у нас в Херсоні «Осінній рок-н-рол». От зараз буде вона називатись по-іншому трошки. А потім мене ще запросили тут в Києві, є такий е, спортивно-танцювальний народний ансамбль танцю «Пульс», з яким наш університет е, співпрацює вже е, е, давно, вже поставив два номери українські. От вони вже була одного номеру на дівчаток я поставив номер один, вже була прем'єра. Зараз на такий номер поставив ще, називається він «Олешківський похідний».
Більше двадцяти років Валентин Васяк викладає український народний танець. Він доцент кафедри хореографічного мистецтва Херсонського державного університету. Також керує університетським ансамблем народного танцю «Водавиця».
За декілька днів до початку війни я вже ставив новий, таку нову постановку, вже півтанцю поставив. І ось на двадцять четверте лютого в мене була репетиція, і зранку я вже хотів бігти на репетицію, і все закінчилось на півтанцю. Але ми і в окупації працювали десь, коли не було у нас, не було інтернету, ми десь бігали, там, шукали той інтернет, шукали ті якісь, як де поговорити, як зв'язатись, як зі студентами зв'язатись, як з ними провести пару. Потім вигнали з університету, і наш університет повністю розграбували, пограбували, що вже після, коли війна, не війна, окупація закінчилась, прийшли в університет, всі наші кафедри були пограбовані, все було розтрощено, розбито.
Протягом всього часу окупації Валентин Васяк був у Херсоні. Говорить, із вікна власної квартири у середмісті бачив російські БТРи. День звільнення Херсона одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року запам'ятав на все життя, каже хореограф.
Це було якесь таке, як то кажуть, почуття, навіть я не можу передати, що, як ми такої радості, такої всього, що ми вже вільні, ми можемо говорити вільно українською, ми можемо одягнути ту ж вишиванку, ми можемо підняти той же прапор.
Зараз, окрім роботи над творчими проєктами, Валентин Васяк продовжує онлайн викладати хореографію студентам Херсонського державного університету. Марина Круглова, Суспільне новини Херсон.